дев'ятнадцяте грудня. Час, коли нема, в принципі, що робити. Зараз виїжджаємо збирати кукурудзу, спробувати, але відео не про це. Це ми зараз на полі, де був закладений експеримент посіву жита в міжряддя сої. Остання можлива міжрядна культивація, яка там була, і після цього заїхала сівалка. Ну і в принципі це можна поєднати, оці дві операції в одну. Заїхала сівалка і викинула різні норми жита. А, чесно кажучи, на сьогоднішній момент навіть і не знаю, де яка норма була висіяна, тому що від е, сімдесяти кілограмів на гектар до а, ні, від тридцяти п'яти до ста тридцяти кілограмів от був посів жита. І ну, наразі воно виглядає, мені так здається, що однаково. А ця ділянка посередині, а далі там у нас оброблена. Зроблена мілка культивація на буквально сім сантиметрів. От, можна сказати, такий от стан у нас жита. Коли збирали сою, жито доволі таки високе було, і тому його в деяких місцях підрізало. Привіт. От. Але якщо подивитися, наскільки воно гарно розкустилося, це дуже ранній посів жита був. Це було початок липня. І ну, я думав, що воно буде нам заважати збирати сою. Трошки проблеми були, але в принципі якби таких великих проблем не було. А зараз, до речі, можна подивитися, наскільки йде ерозія почви, тому що сніг, сніг він чорний. Ми бачимо, да? Летить, летить, навіть взимку, коли ми це не бачимо, але все одно ґрунт зноситься там, де був обробіток. Там, де обробітку не було, ну, якби все виглядає більш-менш нормально.
Отакий стан. Далі сюди в планах посіяти е, сою. Оце я якраз заклав такий експеримент, якщо ми сою будемо сіяти широкорядно, щоб спробувати е, в сою всівати жито. Бо е, коли ми вже збираємо сою, часу для жита не залишається, і е, воно входить в зиму в стані шила. Це не дуже добре для цієї технології, тому що жито не розвинено, виходить з зими. Це раз. І друге, коли вже культура закінчує свою вегетацію, мікоризні гриби відмирають, переходять в стан спокою, а нам потрібно живе коріння, яке могло би на собі тримати цю біоту. І якраз от таким чинником виступає жито. Тобто, в принципі, все дуже класно і повинно наш ґрунт оздоровлювати. І також якби нема проблем, пов'язаних з бур'яном. Тобто поверхня зайнята житом, тому бур'ян не росте. Тобто багато плюсів. Нагадаю, що ми не використовуємо ніякої хімії. От, зупинятися жито планується за допомогою катка. Ще є декілька варіантів, але поки що я не знаю, наскільки вони робочі. Ну, за допомогою катка жито якби дуже непогано зупиняється. Добре, усім гарного дня. Будемо зараз намагатися виїжджати на кукурудзу.